Єдине офіційне публічне місце для перегляду матчів Євро дві тисячі дванадцять в Ужгороді знаходиться саме на території амфітеатру. Як ви бачите, поки що воно пустує, але вже буквально через кілька годин сюди завітає близько тисячі вболівальників, які переглядатимуть матчі Данія-Португалія та Німеччина-Нідерланди. Прогноз, як то говорять, справа невдячна, але сьогодні ми спробуємо вгадати результати цих поєдинків. Гість нашої рубрики – футбольний аналітик Олександр Сабадош. Пане Олександре, добрий день. Як мені відомо, ви сьогодні виграли два квитки на перегляд матчів, про які я щойно говорив. Тож все ж таки, е, яким буде ваш прогноз?
Доброго дня. Ну, перш за все хочу сказати, що футбол обіцяє бути сьогодні надвидовищним і надцікавим, тому що, як ми пам'ятаємо, у першому турі португальці поступилися німцям, і сьогодні вони зобов'язані брати реванш у Львові на Львів арені. І я впевнений, що гра буде видовищною, матч Данія-Португалія, і нас чекає багато голів. Щодо поєдинку Німеччина-Нідерланди, то це, так би мовити, європейське відоме дербі, яке славиться своїми давніми історіями і давніми е, такими захопливими сюжетами. І на нас чекає, безумовно, одна з найкращих, е, один з найкращих матчів турніру. Я думаю, що якщо голландці сьогодні втратять очки, то їм буде надважко е, пройти далі.
Якщо характеризувати матчі по групах, то кого вважаєте лідерами, хто вийде до півфінальної, а можливо навіть і фінальної частини, тобто ваші прогнози на закінчення чемпіонату?
Ну, наразі, як бачимо, особливих якихось над непередбачуваних результатів не сталося. В групі А вчора росіяни фактично забезпечили свій вихід в плей-офф. Їм у матчі з греками достатньо набрати одне очко. Також буде важка і цікава боротьба в матчі поляків з чехами. Саме в цьому матчі визначиться, визначиться друга путівка в плей-офф. Група Б, я впевнений, ми сьогодні нещодавно про неї говорили, так, в групі Б однозначно потрапить збірна Німеччини далі, і я все ж таки ставлю на голландців, тому що атака голландців – це просто щось надзвичайне, напевно, найкраще в світі. В групі С очікую вихід Іспанії і Італії. Пам'ятаємо першу гру в турі і надзвичайно цікава гра, яка закінчилася нічю між цими суперниками. Ну і в групі Д за участі України сподіваємося, що наша країна подолає все-таки групу і вийде разом, спрогнозую, з французами з групи.
За кого вболіваєте? Хто, на вашу думку, стане володарем цього престижного турніру?
Звичайно, вболіваю за Україну, а володарем ставлю на іспанців, чемпіонів світу та Європи попередніх турнірів.
Я дякую вам, Олександре, за цікаву інформацію. Глядачам вже нагадую, що сьогодні гостем рубрики Євро дві тисячі дванадцять був футбольний аналітик Олександр Сабадош.